Вітаю! Вийшла iOS сімнадцятої версії. Розповім вам за вісімнадцять нових та прихованих функцій. Деякі корисні функції нам навіть не показали на конференції Apple. За це все ми і поговоримо в цьому відео. Бачимо, що оновлення отримали усі пристрої, окрім моделей, які нижче ніж iPhone X. В подальшому вони підтримуватись не будуть, Apple таки хоче, щоб ми купляли нові моделі. Так що ж там з оновленнями? Тепер ми можемо встановити кастомізовані емоджі у карточці контактів, а докладніше зробити свій кастомізований емоджі з надписом, наприклад, свого імені. Або замість емоджі виставити якусь свою фотографію та дописати текст. В такому вигляді вас може бачити співрозмовник, якому ви зателефонуєте. Або можете встановити емоджі на будь-якого контакта з вашої телефонної книжки. Тепер доступна нова функція Live Voice. Голос співрозмовника тепер можна перекладати в текст. Для чого це та хто буде використовувати цю функцію, я не знаю, але як для кастомізації непогано. Якщо ми не дозвонились до когось по фейстайму, ми можемо залишити відеоповідомлення на автовідповідач, щоб людина його пізніше переглянула та вам передзвонила. Як по мені, то дуже прикольна функція. В додатку повідомлень через пошукову систему можемо знайти різні частини тексту або ссылок для того, щоб не шукати це у ланцюжку повідомлень та не витрачати купу часу. З'явився додаток на зв'язку. Тепер ми можемо з легкістю висилати свою геолокацію, наприклад, до своїх рідних, щоб вони не переживали, де ви знаходитесь, або навпаки запросити геолокацію для того, щоб знати, коли людина добереться до місця призначення. Якщо вам прислали текстове повідомлення і так стало, що ви його не можете прослухати, то з цим оновленням ви можете побачити текстову розшифровку. Спілкуватися стало тепер ще зручніше. В iMessage тепер можливо додавати різні смайли та стікери, розташувати можливо їх де завгодно, хоч один на одному. Цією дією ми можемо виразити текстовий відрізок. Машинний інтелект правопису став працювати ще краще та з часом буде підлаштовуватись індивідуально під кожного користувача. Функція диктування в нотатках стала ще швидше та точніше працювати в порівнянні до попереднього оновлення. Тепер помилок в тексті повинно бути менше, але то потрібно ще ретельніше тестувати. З'явилась нова функція Standby, це щось схоже на приліжкові часи. Спрацьовується функція, якщо у вас включений Always On Display, та коли iPhone знаходиться у горизонтальному положенні, підключений до дротової або бездротової зарядки. По стандарту буде висвічуватись годинник, календар та будильник, але ви можете встановити на цей дисплей свої віджети, наприклад, перемикання музики або встановлення віджетів розумного будинка, а якщо перегорнути сторінку, то можливо подивитись на фотографії, які будуть висвічуватись у рандомному режимі. До речі, є можливість регулювання яскравості в режимі Standby для підлаштовування до оточуючого середовища. Повноцінно ця функція буде працювати на iPhone чотирнадцять Pro та вище, на інших моделях буде підсвічування екрану в режимі Standby тридцять секунд. Додали додаток щоденник, в якому тепер можна записувати найцікавіші моменти з життя, можливо обрати запропонований стиль, додавати фотографії, написати найцікавіші помітки та додати музикальний трек. Цей додаток є у бета-версії, але у повній версії це буде трошки пізніше з оновленнями. З'явилися інтерактивні віджети, тепер можна доторкнутися до віджета та зробити якусь дію, наприклад, включити музику або подивитись через локатор, де знаходяться ваші друзі, та ще ви можете слідкувати, де знаходиться ваш AirTag.
В додатку здоров'я з'явилась нова функція, де ми можемо стежити за станом свого настрою та психічного самопочуття. Якщо записувати регулярно, то пізніше можна буде подивитись на статистику, наприклад, за неділю або за місяць. Теж корисною фішкою буде те, що ця інформація буде переноситись на годинник Apple Watch для швидкого доступу, але годинник теж потрібно буде оновити на версію Apple Watch о ес десять. Нотатки теж отримали оновлення та з'явились шаблони для зручності, по яким тепер можна заповнювати інформацію. Наприклад, якщо відкрити шаблон, то бачимо, в якому стилі можна щось додати. Якщо притримати шаблон пальцем та перенести на головний екран, то ми отримаємо інтерактивний віджет, з яким можна робити взаємодії. Наприклад, по завершенню дії натискайте пальцем на завдання та позначайте його як завершене. Функція NameDrop. Якщо піднести один iPhone к другому, то можна передавати будь-які файли по модулю ен еф сі. Навіть можна щось передати на годинник Apple Watch. При цьому пристрої повинні бути на даний момент з останніми оновленнями. За допомогою цієї функції ми можемо взаємодіяти з Apple ті ві, підключити конференцію або просто розмовляти з родиною та дивитись на телевізор. А iPhone тим часом ми можемо встановити на якийсь тримач для того, щоб він служив як камера. До цієї комбінації ще можна додати мікрофон або AirPods для того, щоб чути звук в навушниках. Тепер штучний інтелект буде робити альбоми з вашими домашніми улюбленцями або з фотографіями там, де ви на відпочинку. Якщо відкрити фотографію, то можемо побачити з правої верхньої сторони надпис кадрування. Натискаємо на нього та бачимо, що можна зробити кроп фотографії, не заходячи в налаштування. В Apple Music додали нову функцію Crossfade. Тепер ми можемо нескінченно слухати музику завдяки плавним перехідам між піснями. В багатьох додатках ця функція вже давно є. У браузері Safari в приватних функціях ми можемо зробити так, щоб ваші платіжні дані були розблоковані тільки за допомогою Face ай ді для вашої безпеки. Тепер секретні коди, які будуть приходити в ес ем ес або на Google почту, будуть встановлюватися автоматично в додатки, а пізніше самостійно видалятись, для того, щоб не було зайвого сміття. В цьому оновленні насправді додали багато функцій, за деякі функції Apple навіть не згадала на конференції. Напишіть в коментарі, як вам таке велике оновлення та чи користуєтесь ви новими функціями. Не забувайте за вподобайку та підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео.